Таке хочеться огірочка, редисочки.
Ірина та Олена у торгівлі понад двадцять років.
А в мене картопля.
Продають картоплю, моркву, помідори, овочі з власної ділянки. Все натуральне. Останнім часом без вінків і фартухів у стилі мілітарі на роботу не виходять.
Така жизнь сейчас, всі люди грустні, грошей немає. А ми піддержуємо Україну. Ми хочемо, щоб ви глянули на нас, заулибалися. Ми настоящі українки. Це моя подружайка Лена Івановна. Да.
На ринку продавчині користуються неабиякою популярністю. Кажуть, патріотичне вбрання обирали вдвох.
Фартуки купила ткань. Во-первых, дуже качественно, во-вторых, удобно. В-третьих, надо было сделать декор, красоту навести. Ну, стоять в одному фартуку без нічого, біжу, віночки продають. Поміряла, боже, ну красуня, красуня.
Компліменти жінки отримують часто, однак кількість покупців, говорять, не збільшується.
Думали, праздники будуть люди брати, нема грошей. І вінки хочемо, щоб прийшли, побільше вдіваємо вінки. Я думаю, українці, щоб вже ж бачили, що як ми гарно, ми ж українці. І от, бачите, зато хлопці підходять і кажуть, це так ради нас, ми будемо підходити. Ну, просто покупателей зовсім мало.
Полтавці дивуються та не приховують. Патріотичні продавчині проганяють у голові нелегкі буденні думки.
Я просто знаю, що вони дуже рано встають і дуже в них теж тяжка праця, бо тут вистоять теж не мед. Але в наш час дуже кожна, кожна якась мелоч, яка нам додає настрою і позитиву, то це все дуже гарно.
Колеги за сусідніми прилавками теж не скаржаться. Говорять, конкуренції немає. Люди дивляться не на вбрання, а на ціну товару.
Чим дешевле, тим лучше. Ну все дорого для людей. Ну беруть, кушать хочеться.
За порядком на ринку наглядає охоронець Віктор. Чоловік теж має свою думку.
Это, можно сказать, украшение нашего базара. Если бы все вот так вот стояли, то, мне кажется, и покупателям было приятно отовариваться в них.
Жінки посміхаються та душа, зізнаються, не на місці. Хвилюються за військових. На передовій воюють їхні зяті та племінники. А у пані Ірини навіть рідня живе на сході.
Пострадали, порозбивали вікна, повибивало, позносило отоплення, порозривало в квартирі в сестри в одной, в другой і дах зірвало. Вони би могли втекти. Ну, могилки родителей там, бабушек, дедушек, оставить же нельзя його, надо ухаживать. Своє жилье, усе родительский дом остався тоже, кому-то надо глядеть.
Уболівають жіночки за Україну не лише вбранням, а й справами. Нашим бійцям перераховують гроші та збирають гуманітарку.